Слава Україні!
Героям слава! Найперше, пане майоре, я хотів би почути від вас враження про підсумки року від Верховного головнокомандувача Збройними силами України Володимира Зеленського. Чи переконливим був президент на щорічній прес-конференції і який післясмак у вас лишився після публічного виходу перед журналістами Зеленського?
Ну, давайте говорити відверто. Якщо аналізувати повністю, звичайно, формат програми має затягнутися, але якщо говорити про головні речі, які я очікував почути від президента, ну, як мінімум, я все-таки чекаю вже другий рік, що він хоча б раз вийде і скаже: вибачте, так, люди, вибачте, я все-таки не думав, що Путін полізе, я був впевнений, що там хватить в Росії здорового глузду, тому ми далі продовжували думати про 7 мільярдів замість розширення Збройних сил України. Ми далі катали асфальт замість бетонування східних рубежів і північних рубежів і так далі від ворога. Тобто, і говорячи вам про ці дурнуваті шашлики, я фактично розумію, що наразив на небезпеку дуже багатьох людей, які померли разом зі своїми дітьми в розстріляних автівках, в корках на Житомирській трасі, чи десь там в Бучі, чи в Ірпіні, чи під Гостомельським аеропортом і так далі. Тобто, вибачте мені, шановні українці, я розумію, що це мій хрест, і я його буду нести до самого кінця свого життя. Це було би вступ. А далі я би очікував від президента почути хоча б щось про нашу перемогу, яким чином він бачить закінчення війни і самої перемоги. Так, тому що формулу миру ми всі чули. У формула миру немає ніякого спільного, нічого спільного з реальністю. Це, знаєте, це мрії Зеленського, ну, недаремно його журнал «Політіко» назвав головним мрійником, да? Тобто він там в рейтингах на першому місці. От. Але в цій формулі миру немає з 10 пунктів, які вони презентували, з якими вони носилися як дурень з писаною торбою. З тих 10 пунктів немає жодного реалістичного сценарію стосовно вступу України в НАТО. Тому що саме відсутність загрози з боку Росії – це і є наша перемога. Бо все остальне – це не перемога, це бла-бла-бла. Тому що дійшовши, ні, не так, доповзши до кордонів 91-го року на плечах тих, хто ломанулися в військкомат в лютому місяці і так далі, ну, ми не доповземо. Але навіть якщо ми доповземо туди, до тих кордонів, то що далі? Росіяни в космос улетять? Ні. Росіяни перестануть нас бомбардувати? Ні. Росіяни передумають винищувати українців як націю? Ні. Вони відмовляться від своїх планів захопити ті території, які вони ввели просто-напросто в свою конституцію: Запоріжжя, Херсонська область, Запорізька область, в межах їхніх адміністративних кордонів. Це ж треба Запоріжжя віддати.
Донецька, Луганська область в тому числі. Ні, вони від цього не відмовляться. То питання відкрите до пана Зеленського. Так в чому ж формула нашої перемоги? Бо формули миру нема, це все болтологія, бла-бла-бла. А перемога в чому тоді? Яким чином ти збираєшся убезпечити державу Україну від нападок Росії, не зайшовши в НАТО? Логічним було би, звичайно, сказати, що от для того, щоб нам зайти в НАТО, на момент, як наші солдати дійдуть до кордону, Україна має зробити 10, 50, 100 реформ, які передбачають вступ країни до НАТО, щоб західні партнери нас потім не тикали носом, що у вас тут правосуддя не таке і антикорупційна боротьба провалена. Тому я нарізаю задачу парламентарям. Закон номер 1, 2, 3, 4, 10, 50. Все. Прийняти ці закони. Поки солдати воюють, ви зобов'язані от в рамках вступу до НАТО зробити те-то, те-то. Це були би плани, які люди розцінять як план перемоги, план безпеки після виходу на кордон 91-го року. А так що? Далі. Які пропозиції зробив, наприклад, президент Зеленський західним партнерам? Скажіть, будь ласка, чи воєнні дії на території України, розвалена економіка, купа біженців, третина населення вже не живе в Україні. І, будь ласка, чи це не є підставою для президента Зеленського, який, як деякі недолугі журналісти казали, ну ви тягнете цю міжнародку. Скажіть, будь ласка, чи це не є підставою звернутися до наших західних кредиторів для того, щоб Україні як мінімум списали борги? Слухайте, ну коли американці нам дають гранти, тобто дають гроші, ну, безповоротну допомогу, європейські партнери нам дають в левовій своїй частині позики під відсотки. Позика, державний борг України на сьогоднішній день вже фактично, якщо не помиляюся, 100% нашого ВВП. Ми яким чином це віддавати будемо? А війна ще навіть не видно того кінця. Ось де робота президента. Це теж пов'язано з нашою перемогою. Далі. 300 мільярдів заморожених активів. Американці зараз починають вести перемовини з західними з усіма партнерами, щоб все-таки ті заморожені російські активи передати Україні на зброю, на то, на що нам треба. Скажіть, будь ласка, а скільки перемовин провів президент Зеленський в цих рамках, щоб все-таки заморожені активи нам передали? Бо, наскільки я знаю, європейська спільнота взагалі зараз навіть не знає, чи варто Україні віддавати відсотки по тим замороженим активам, а не говорю вже про самі активи. І вони навіть не мають механізма. То що ти робиш, пане президент, відповідаючи за зовнішню політику і нацбезпеку в контексті тих речень, які тільки що озвучив я? Ну, тобто, розумієте, і оце от цей післясмак, це називається, ми послухали головного мрійника країни про те, як він, як ці вчителі з зарплатою по 4 тисячі євро будуть гуляти між деревами, мільярдом дерев, яких вони посадили, і десь там виготовляти мільйон дронів. Оце ми почули. Ми почули, що 26 тисяч дронів лежить на складах. Я не почув прізвище людини, яку заарештували наші силові структури ДБР.
Так, тому що це відверто, це державна зрада. Тому що не передати хлопцям сьогодні, оборонцям при дефіциті снарядів, не передати їм FPV-дрони, то це, ну, це не то, що державна зрада. Ну, це взагалі, це на голову не налазить. А він у нас такий, знаєте, ньюсмейкер. Вийшов і розказав новину. У нас на складах 26 тисяч дронів. Де та армія дронів? У нас волонтери тягнуть цю лямку. Ну і так далі. Тобто на сьогоднішній день, ну, як мінімум, Зеленський мав би розуміти, що якщо в нього виборна посада, а ми не топимо по темі вибори, тому що війна, воєнний стан, які ж вибори без військових і так далі. Ми розуміємо, що легітимізовувати цей треш ще на 5 років, поки хлопці і дівчата в окопах, ну це гріх перед ними і це зрада тих, хто зараз в окопах. Але тим не менше, якщо ми не можемо прибрати обрані посади, ну як мінімум Зеленський може прибрати чиновників, корупціонерів і тих, з яким навіть в захід, як кажуть, в культурному середовищі руку не подають. Що там робить Шурма? Як йому не мулюють мільйони, відправлені за непоставлену електрику з окупованих територій? Слухайте, там радники, порадники, офіс Єрмака править сьогодні країною. Офіс Єрмака в контексті вашого опитування. Та не будуть вони ділитися ніякою владою. Вони просто не будуть.
Ну він же, пане майоре, сказав, що 5-6 людей там з його оточення – це ті люди, на плечах яких тримається все.
Ну так, звичайно, Татаров, Шурма, Єрмак, хто там ще там? Ну ще там пару чоловік можна назвати, він там називав там Жовква.
Подоляк, мабуть.
Так, Подоляк, напевно, да, тож відповідальний нас за медіапомийки, да, разом з їхніми телесеріальчиками, на які виділяються колосальні кошти. Ну, звичайно, це якраз це вони і є, це напрямківці, але ще раз наголошую, Зеленський самоусунувся від виконання своїх президентських обов'язків в контексті керівництва внутрішньою політикою в державі. Кадрова політика – це Єрмак. Я ще раз наголошую, Єрмак, людина в офісі президента, виходячи до журналістів, що сказав? На якесь питання я дав доручення прем'єр-міністру розібратися. Ти хто такий? Ти Єрмак, який дає доручення прем'єр-міністру в парламентсько-президентській республіці? Ти хто? По посаді, що ти можеш дати доручення? На превеликий жаль, це факт. І цей факт, я не знаю, як його можна спростувати. Ну, що в нас, не Єрмак править? Ви попробуйте, закон про статус народного депутата передбачає обмеження права пересування народного депутата? Не передбачає. Але постанова уряду виконавчої влади може заборонити представникам законодавчої влади, які обрали цей уряд, <laughs> пересуватися.
Тому що вони зажали під себе всю зовнішню політику. І на сьогоднішній день, якщо щось вийшло, то це вони. А якщо не вийшло, то вони тихенько мовчать і єдиний марафон про це не розповідає. Що в нас все нормально в Америці сьогодні? У нас нормально сьогодні зі снарядами? Що вирішив Рамштайн? Що зайшло в 12-й пакет санкцій? І чому Росія далі продовжує заробляти на вуглеводнях? А що ти зробив, пане президент, щоб знайти вихід як мінімум на Індію, через яку фактично вся російська нафта перепродується і отримуються колосальні прибутки? Що ти зробив сьогодні, відповідаючи за зовнішню політику? В кінці кінців, Вова, де снаряди? Отаке питання йому можна задавати. Ну, якщо Мар'яна і Валера, то він тоді Вовочка. Десь так я на це дивлюся. Це президент, ні, ну він не лох і не тряпка, я вже це чув. Про лоха чув 3 роки назад, а про тряпку почув сьогодні. Хоча, з другої сторони, позиція по Польщі треба похвалити, правильно. У нас є підписані документи, нехай європейська спільнота відповідає за свої підписи. І як вона відповіла? 3 покійника на таможні, 3 наших водія вже померли. 1,5 мільйони збитків державі України, не враховуючи, 1,5 мільярда, перепрошую, це те, що вже фахівці рахували. Але тут ще не врахована втрачена вигода. Чому? Тому що західні партнери відмовляються від контрактів з нашим бізнесом, бо ми неналежний поставщик. Про що далі говорити? Крапка. Ну, і він сьогодні економіка країни тріщить по швам, а він розповідає про польську ситуацію, треба трошки почекати, там потепліє. Я пам'ятаю цитату Зеленського. Треба трошки почитати, там потепліє. Місяць назад сказав, потепліло?
Пане Ігоре, хотів ще вас запитати ось про що.
Отак от.
Єнс Столтенберг каже про те, що Росія вже не досягне цілей свого вторгнення в Україну. Генсек НАТО зазначив, що Путін втратив Україну назавжди, і навіть попри великі військові зусилля, Росія не зможе досягти своїх цілей в Україні, а через 2 роки війни Україна ближче до НАТО та ЄС, ніж будь-коли. Ну, він закликав союзників вивчити можливості надання Україні більшої кількості оборонного обладнання шляхом внесення змін до існуючих угод із третіми країнами. Чи можете ви однозначно сказати про те, що Росія вже не досягне цілей свого вторгнення в Україну? Чи все-таки вони перли, пруть і будуть перти ще роками чи десятиліттями на Україну?
Вони збираються довести виробництво шахедів до 6 тисяч штук на рік. Вони наростили виробництво ракет, там вже навіть не знаю до скількох.
6 мільйонів, мабуть, не 6 тисяч на рік.
Вони використовують... Ні-ні, шахеди.
А, шахеди, так.
Шахеди, да. Виробництво снарядів в них повністю замкнений цикл, навіть незважаючи на допомогу від Північної Кореї, де нам, до речі, ньюсмейкери західних партнерів теж повідомили, що Корея поставила 1000 контейнерів. Це десь приблизно мільйон.
А весь західний світ поставив нам снарядів 480 тисяч, спромоглися, всі західні партнери. А тут одна Північна Корея дала мільйон. Ви розумієте? І зараз сказати, що все, вони не досягнуть, це називається як? Це значить, знаєте, як цей сигнал подивляться західні партнери в Штатах? Кажуть, ну от бачите, Трамп був правий, в них там все нормально. Трамп Джуніор нещодавно виходив в ефір і казав, що яка війна в Україні? То все фігня, от в Ізраїлі, ото війна, в Україні вже все. От вам ще дякую, пане Єнс Столтенберг. Тепер американські платники податків можуть спати спокійно, війна в Україні вже закончилася, бо вони вже, росіяни, не досягнуть. А в нас мінус 10 мільйонів населення в державі. Це вони досягнуть чи не досягнуть? А якщо ще пройде 3-4 роки, ви що думаєте, що ті дітки з мамами будуть повертатися в Україну, відбудовувати розруйновану державу через 4-5 років? Вони закінчать школу, вони поступлять там у вузи, вони сюди не повернуться, це втрачене покоління. Отже, окрім того, що ми маємо сьогодні багато біженців, ми ще маємо втрачене покоління, яке сюди просто не повернеться. І це вже значить, що Росія не досягне, а може в цьому і є сенс Росії? Зробити Україну країною розваленою економікою, з населенням втричі в разів менше, ніж було до війни. Так може це і є сенс російської так званої СВО, окрім територіальних претензій до України, що вони там собі щось придумали. Розумієте? Тому я вважаю, такі заяви треба їх або дуже гарно розшифровувати, щоб вони не шкодили Україні. Бо так можна зрозуміти, що вже хватить Україні допомагати, все, вже Росія програла, все, конець війни. Фу, слава Богу. Ну, десь так це виглядає. Я не люблю, знаєте, таких от натяків журналістської спільноти, яка трактує ті чи інші фрази в своєму розумінні. Ми бачимо дуже багато західних медіа сьогодні, ну, фактично відробляють гроші росіян, говорячи різні несенітниці про нашу війну. І це теж треба визнавати. Тому дуже прикро, що Єнс Столтенберг послав такий сигнал, що вже Росія, ну, нібито програла. Ну, це не він не конкретно так сказав, але це теж можна прочитати між рядків, особливо, якщо не дуже хочеться давати українцям зброю.
Ну, ви праві в тому, що, можливо, одна із задач Росії – це перетворити Україну на країну, в якій неможливо жити. Ну, тобто, частина економіки зруйнована, частина зараз схід, південь зруйнована, там міста, села взагалі в ноль майже. І тому зрозуміло, що це велика сіра зона, в яку перетворюють вони схід і південь, для того, щоб там взагалі ніхто не жив, і вони просто, ну, взагалі, як на місяці взагалі нічого не було. Все ж таки, давайте дуже коротко на 24-й рік. Який ваш прогноз за 2 хвилини?
Я не прогнозую. То, що буде тяжко, ну всі кажуть, що буде тяжко. Якщо не наладимо ситуацію з мобілізацією, буде повне лайно. Хлопці на передовій з дівчатами закінчуються, а поповнення поки що не видно. І якщо не роздупляться наші західні партнери з грошима і зі снарядами, ну ми в 24-му році будемо залишати ті чи інші позиції, вирівнюючи фронт для того, щоб звузити лінію фронту, щоб можна було її втримати. Ну, тобто, на кшталт там Мар'їнка, ну вже зрозуміло, Авдіївка, я думаю, що мало що залишилося. Якщо не буде снарядів, ми можемо її не втримати, і на тому буде крапка. Так само, як це було з усіма містами, де росіяни брали в напівоточення, на кшталт Бахмут там, чи Попасна в свій час, чи будь-яке інше місто. Тому прогноз, у мене нема втішного прогнозу в контексті якогось там реверансу. Якщо не буде дронів, будемо партизанити. Ну, от і вся історія. Вибори в Америці перевернуть дуже багато ситуацій в світі. І взагалі 24-25 роки, якщо не помиляюся, в 70 країнах вибори. У нас буде все тяжче і тяжче. Популісти ростуть. Подивіться виступ Трампа, півторагодинний виступ Трампа на стадіоні. Ну, він фактично половина цитат Зеленського.